Дівчина з України дає спробувати своєму британському хлопцю солодощі з українських магазинів. Як думаєте, що йому сподобалось найбільше?
My Ukrainian girlfriend is making me try weird Ukrainian food until I like it.
Моя українська дівчина змушує мене пробувати дивну українську їжу, доки вона мені не сподобається.
Weird.
Дивно.
Okay. Food number one is uh, do kavy, just biscuit.
Під номером один просто печиво. Тож не варто так дивуватись, але, як на мене, воно смачніше, ніж англійський варіант.
So you shouldn't be that surprised, but I think it's nicer than English version.
And this comment up here, everybody's been telling us to do a Roshen edition.
І ось цей коментар зверху. Усі нам писали зробити версію Рошен, тож сьогодні все Рошен.
So this is all Roshen today. Uh, yeah, it looks like a
Так, виглядає як просто Ель Класіко,
<laughs> Just El Clasico, you know.
looks like an El Clasico biscuit.
знаєш, це класичне печиво.
It's a, it's a tea biscuit.
Власне, це чайне
Yeah, it's a
<laughs>
печиво, але мені здається, воно смачніше, приємне.
tea biscuit, but I think it's a nicer version.
Для тебе те ж
Is it the
It's nice.
саме?
same for you too?
Якщо вмочити в чай?
Dipped in tea,
Yeah.
Так, було б дуже смачно.
that would be really nice. Um, I'm gonna give that a five out of ten.
Я дам йому п'ять з десяти.
Dipped in tea, probably about a six out of ten.
А якщо вмочити в чай, то, мабуть, шість з десяти.
Fair enough.
Справедливо.
Food number two, bubble milk chocolate.
Їжа номер два – молочний шоколад із
Bubbles.
Bubble milk chocolate.
бульбашками.
Yeah, it's bubbles.
Бульбашками? Так, там всередині маленькі бульбашки.
Yeah, so it's got like little bubbles in it.
I love it.
Мені це подобається.
I love this technique they use for to make <laughs> chocolate bubble.
Подобається ця технологія, яку вони використовують, щоб зробити шоколад із бульбашками.
Yeah, we do have something very similar. It's called Aero.
Так, у нас теж є щось схоже, називається аеро.
Mm-hmm.
Oh yeah, that is a good way to do chocolate, isn't it?
О, так, хороший спосіб робити шоколад, правда?
Mm-hmm. So great.
Ага.
Yeah, it's just typical milk chocolate, but with bubbles in.
Це просто звичайний молочний шоколад, але з бульбашками всередині. Легко. сім із десяти.
Easy seven out of ten.
Easy.
Без сумнівів.
Easy.
Їжа номер три – ця цукерка з плюсом на обгортці.
Food number three, this candy is with plus on it. I hate them personally.
Я їх ненавиджу, якщо чесно. З чим на
With what on it?
Plus.
обгортці? З плюсом.
Oh, it's like
So I'm,
А, і як
a medical candy.
yeah, I'm saying my, my father and mother would be like, oh, your throat hurts, uh, just have this candy.
медичні цукерки? Так, у мене батьки завжди казали, у тебе болить горло, з'їж цю цукерку, допоможе.
It will help you.
Looks quite nice. Looks like a throat sweet.
Виглядає доволі приємно, схоже на льодяник від горла. Це і є льодяник від горла.
It's a throat sweet. What do we call them?
Ми їх називаємо стрепсілс.
Strepsils. Yeah, we have the same things, but not bad by Roshen.
Але для Рошен непогано. Льодяник від горла чотири з десяти.
Throat sweet. Four out of ten.